Це розбор польотів, я показую помилки та роблю це так, щоб ти запам'ятав це на все життя і більше ніколи так не робив. Це рубрика, в якій ми дивимося, як розвиваються амьоби, мавпи, обізяни, а головне ракоподібні.
А це пам'ятник свині. Композиція складається з свині та фігур двох маленьких пастушків.
Один із тих, хто вирішив вколотися російською вакциною від ковід у 2020 році, Спутник, клан The Wall. База, де таунхол знаходиться з краю, в основному забирається зі сторони Орла. Наш індивідуум показує неабиякі розумові здібності і починає атакувати зі сторони таунхола, так ще й повітрям під АРДФ. І дуже важливо саме цю пушечку дропнути електродраконами, щоб, не дай Бог, електротитани не отримали лишнього ДПСа. Витратить половину всієї армії для того, щоб другу половину запустити в центр під таунхол і моноінферно. Ладно, нормально, а от героїв викинуть, сука, забув. 400 IQ нашому герою підказують, що зараз не самий час викидувати фрізи, буде момент покраще. Трясся її матері, тіп згадав про героїв. Перший виходить Айс собака, я думав, викине короля для того, щоб той хавав весь демедж, і королева підходить, сливає таунхол. І лоботомія дає про себе знать, викидається фріз на своїх юнітів, але слава богу, зачіпає хоча б кланкасл суперника. Можливо, треба викинути фріз на Моно Інферно, а ні, подождем, поки він зараз сольє бичка. Королева сидить прямо в яді і на неї починає работать кланкасл, 6 фрізів остається. І коли ж він їх викине? <gasps> Правильно, ні він їх не викине. У нас лишається ще кланкасл, і десь у темному лісі сливається Варден. Ай, <laughs> я, здається, догадуюсь, де. Залишається у нас лише король міньйонів і кланкасл. Коли він його висаде? Варіант А. Після того, як здохне кланкасл, прямо під АРДФ, в самому кінці атаки, на пососать. Вітаю, ви правильно відповіли на цей квест і виграєте повістку. Трум! Зверніться до найближчого ТЦК для того, щоб уточнити ваші дані. Не забувайте, що всі броні були зняті вчора. До зустрічі! На майбутнє главам і сарукам, якщо ви хочете кікнути когось із свого клана, грамотно опишіть йому причину його вигнання. Правильно побудоване структуроване речення завжди показує ерудованість саруків і глави. Не забувай, в кінці сіда треба оставляти позитивні емоції. Тож добав смайлік. Він покаже твою налаштованість на подальше спілкування. Шпион. Петріот. Ий. Казак. Дуже розхайплена тактика зараз використовувати реаль чемпіона з ботиночками від ТТ. Цей сетап — це бландер, бач? Потрібно взяти рейдж для того, щоб злити таунхол і бажано будівлі, які будуть навколо. Але як він їх філігранно викидує, а? Явно збирається дійти до таунхолу, який взагалі на другій стороні бази. Електродраконами збирається таунхол сливати, да? Наріжним каменем для кожного рака, який намагається атакувати цією тактикою, в тому, що дуже важко викидувати інвізспели ідеально рівно, як бачиш, наш виключенням не став. Ситуація з розряду сюр. Твій клан Касл годиться тільки на те, щоб знищити клан Касл суперника, при цьому зачищений тільки один сектор. В тебе лишається 9 твоїх друзів під І 4 інвізспела, щоб приховати ваші статеві стосунки. Таунхол суперника знаходиться дуже близько до краю бази, а сподіватися на те, що електрогеї долетять хоча б далі 5 метрів від місця висадки, дуже наївно. Під Варденом і королевою можна якось там і забрати таунхол і сподіватися на те, що буде половина бази снесена і дві зірочки щасливо уходять додому. У цієї обізяни ідея покраще. Oh no! Боже, яке кончене! Він даже не на РДФ їх викинув! <laughs> Саме цікаве, що якщо викидувати на таунхол, то туди даже аірсвіпери не дивляться. Сподіватися, що хоча б один із цих чотирьох інвізспелів він викине правильно, марно. Клешні не дозволяють. 3600, голова клана і не в топі. Да, щось тут не вистачає. Бам! На! Добрий день! Якщо теж хочеш топ-200, ласкаво просимо. Якщо ти вне політики, тебе чекає веселе прозвище. Ха-ха. Гравець під номером 345. Green light! Red light. І толку було від цього електрика. Геніальніша тактика від нашого індивідуума — це п'яки? Почекай, я це вже бачив. Пуп-пуп-пуп. Алло, це швидко. Терміново, быстро! Приїжджайте до мене, тут таке, я просто ва! Що? Що з ним сталося? Він неадекватний, він використовує тактику 2016 року. Ти розумієш це? Вона і тоді не працювала. Я зрозумів, уколіть йому адреналін. А, подожди, а в який момент ми почали всерйоз сприймати типа, якого замість голови якась непонятна фігня? А в дурку, або. А, ти про цього 345-го? Так це 3, 4, 5, це IQ. Ну ти подивись, як він атакує, так що нормальна людина не буде робити. Він якимсь чудом вообще зміг дойти до таунхола, а ну, другу зірку, звісно, не зміг взяти. Ну, це очевидно. Палата, один психів підходить до іншого. О, здоров. Як тебе звати? Андрій. Бачу, ти знайомий з цим попереднім, да? Що ти? А, ти хочеш щось мені показати? Ну, показуй. А що ти руку мені на ногу поклав? О, то ти гей. Ти ж знаєш, що це ніколи не працюватиме, да? Ох, Андрюш, ну що ж ти з розгону та в стіну головою? А, бо забув героїв взяти. Ну, ха. Треба звідси валить. Боже, на пересідний такої херні. Оу, дідько, покоєм! Так, треба мене терміново, щоб хтось із моїх забрав.
Ой, нема часу пояснювати. Бьом сюди. Уі! Ха-ха! Ех, Ромка, Ромка, вартувало мені лише надовго відлучитись, ти подумав, що я пропущу, не помічу такий шедевр ракове мистецтва. Шановні глави кланів, якщо ваші сокланівці відбилися від рук, пить їх ногами. Наш хоч і не лобстер, але з абсолютною вірою в те, що в ХК не буде нічого, що стріляє повітря земля, а якщо і буде, то й сім лучниць без королеви справляться. Ха-ха. Ой, а хто це має робити? Ця одна нещасна каліка? Як каже стара італійська приказка, один про зуби нахуй. Ти глянь, як гарно працюють погрози фізичної розправи. Перший фріз літає ну просто ідеально. А другий міняємо нік Ромка на піаніно. І ще один наївний, який вірить, що не захищаючи круг, він зможе повести квіну в центр разом з цією армією, і вона в соло забере клан Касл, якому буде, ну, наприклад, дракончик, літаюча горила, рижа мавпа.
Я рижа мавпа.
Що там тільки не може бути? Обожнюю, коли висаджують хілок і не перевіривши, чи є там повітряні міни, так і ще й поки квіна розбирається з ППО, мінус одна хілка, друга, а наша викидає 4 землетраски в місце, де вистачить одного джампа. All around the little faces, all the faces. Фріз на моноінферно і коріння на орлину артилерію, щоб наші валькірії, не дай Бог, не подряпали таку архітектурну пам'ятку, спадщину ЮНЕСКО Кіровоградської області. <laughs> Боже, ледяна сніжка від короля мух не приносить жодного толку, крім того, що активірує таунхол, яка дасть пизди Black Lives Matter і задуше проститутку. Віктор. Геній, плейбой, мільярдер, філантроп. Блять, як це важко сказати. Геній, плейбой, мільярдер, філантроп. Гемблер, який теж вірить в те, що Clan Castle не кладуть повітряних юнітів, або його пиздили під час атаки. Після теж лишнім не буде. Висаджує 10% своєї армії для того, щоб виманити Clan Castle і короля, щоб його убити. Король, звісно, штука здорова, але все, що він може зробити драконам, це пощекотати їх два яєчка. Перше укоріння використовується для того, щоб війська не пішли до таунхолу, а спочатку пішли коло пекла. Тут проявляється різниця між савцями і ракоподібними. Уявімо, база кругла. Розбита на 4 сектори. Тут знаходиться таунхол. Якщо ти хочеш, щоб атака пішла з точки А в точку Б, ти укорінюєш цей сектор з таунхолом, і любий савець, за яку більше 80, тобто навіть дельфін, ідуть звідси і проходять до таунхола. Молюски, на відміну, атакують одразу з двох сторін одночасно. В цій ситуації про три зірки можна забути, але ситуація ще не втрачена. Є рейджик, під яким можна знищити таунхол, зафрізати таунхол з монолітом, кинути heal spell, як тільки лопне ТХ, проте коліна під них і ай! Вуу! Рейджик улітає, бог пойми куди. З болю в животі хілом, але криво намагається врятувати ситуацію і прилітає ще два пропущених. Віктор залишається валятися на обочині, чекаючи, поки його підбере якийсь бус ТЦК. А атака на цьому.
Ой, бля. Шабганкар з індійської мови талісман. Явно від поноса і не дуже якісний. Як можна було обісратись на атаці на рашерський 16-й таунхол, коли прокачки самих героїв хватить, щоб забрати базу антризірки? Викинуть Квінохіл на таунхол під аерсвіпера, <laughs> при цьому не перевіривши жодної ловушки. Що може піти не так? Дракончики в одну сторону, шарики в іншу, щоб пошвидше закрили базу. А нахуй брать з собою кланспел, коли у тебе немає десанта? <laughs> Я не знаю. Атака і тут, і там, але весь фокус на королеві, яка скоро піде колядувати на трасу Київ-Чоп. О, ви вже тут. Так от нащо був потрібен кланспел. Клонувати популяцію індійських куляк прямо під таунхол з мультіінферно. Вау, затримка в розвитку на пару секунд, і рейджик улітає на полудохлі шари нашого індійського джентльмена. <laughs> Весь клан Касл забирає тільки одному моноінферно і X-Bow, який навіть по повітрю не стріляє. Герої правильно висаджуються в самому кінці і толком зробити нічого не можуть. За таку цілеспрямованість можна поставити лайк. А на кінець я бачу вашу зацікавленість в цій рубриці, тому якщо в тебе є друг, не друг, амьоба, інфузорія, туфелька, чиї атаки достойні цієї рубрики, пересилай повтор нам на Discord сервер. Цей відос тобі сподобався, став лайк, а якщо клішні руки, то два. Люблю тебе, цілую. Пока!